Збройні сили Р Ф провели репетицію ядерного удару у випадку конфлікту з великою світовою державою. Як стверджує Financial Times з посиланням на витоки інформації з російських військових файлів, йдеться про сценарій підготовки до вторгнення Китаю. Докладніше далі. У розпорядження журналістів потрапили двадцять дев'ять секретних російських військових файлів, складених у період з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік. У цих документах описується поріг застосування тактичної ядерної зброї та яким чином Р Ф готує свої війська до нанесення першого ядерного удару в бойових умовах. Так, Східний військовий округ Росії відпрацьовував численні сценарії, що імітують китайське вторгнення. В одному з кейсів, що описують гіпотетичний напад Китаю, зазначається, що Росія може відповісти тактичним ядерним ударом у разі розгортання противником підрозділів другого ешелону і загрози подальшого наступу півдня на напрямку головного удару. Передбачається, що російські військові зможуть використовувати тактичну ядерну зброю для досягнення широкого спектра цілей, починаючи припиненням агресії і закінчуючи підвищенням ефективності російського військово-морського флоту. Але головний критерій застосування ядерної зброї – критичні втрати російських військ, які необоротно призведуть до нездатності зупинити велику ворожу агресію. Нагадаємо, чотирнадцятого лютого голова Комітету Палати представників з розвідки Майк Тернер заявив про серйозну загрозу національній безпеці С Ш А, оскільки, за даними розвідки, Росія планує розмістити ядерну зброю у космосі. Пізніше повідомлялося, що Білий дім намагався вести з Р Ф таємні переговори, щоб відмовити Кремль від випробувань космічної ядерної зброї. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.